Всім добрий день! Сьогодні хотів би показати наші саморобні катки. На нашому каналі, хто може бачив, є вже відео про саморобні катки, але там знімав батько, він нічого не розказував. Так, ну, подшипників тут нема, стоять дерев'яні. Тут видно, вони вже повитирались, ну ходять. Один каток ми важили 600 кг, всередині пісок. Тоді тут щепка йде вручну щепляти їх. Коли приїжджаємо, наприклад, ми на поле розложуватися, розщепляємо це, задній каток відганяємо назад, розщепляємо середній каток, відганяємо назад, тоді його підпихаємо до тої сторони, відійде, до тої сторони, там спеціально є, вон, висить приварений шплінт. Цей задній каток тоді сюди. Ну, там вже хто кому як вийде. Також обов'язково доваріть собі отакі, якби від ланцюга кульчатку, щоб ми, у нас кран на каналі є саморобний кран, ми ним їх грузимо на прицеп 2 ПТС 4, перевозимо їх там, якщо, бо земля в нас трошки в других селах декілька гектарів, перевозимо туди. Так, ну, з катками, пожалуй, все. Та, ми ще їх хочемо переробити на щоб вони розложувалися на циліндрах. В інтернеті є повно цих відео. Коли ми переробимо, може вийде, я заснімлю процес переробки. Дякую за увагу. Кому допоможе наше відео, буду дуже вдячний. Також, кому щось не зрозуміло, можете подзвонити до мене. Свій номер телефону я напишу в коментарях або в описанні, кому як удобно. Може, відео виложу, але я ще поки відео не монтую. Так. Ну, десь там вже знайдете. Дякую за увагу.